Вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Розповім, що відбулося цієї ночі. Чергові обстріли Російської Федерації. Сьогодні постраждала Рогань, мій округ рідний. Також обстріли інших прифронтових громад і територій. Що відбувається на фронті, відбувається в тилу, хто до нас приїжджав з НАТО, що за делегація з ким зустрічалась, а також прозріння Генерального штабу Польщі відносно того, що Росія влаштовує відносно українців на території Польщі дезінформацію. Ось так от. Про це зараз вам розповім, бо, а ви, будь ласка, поки підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, прокоментуйте обов'язково. Соціальні мережі люблять активність для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Нам з вами це дуже важливо. Це по-перше. По-друге, ми витісняємо весь проросійський контент, який є брехливий та маніпулятивний. Чергово про це вам сьогодні розповім. Давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Тож почнемо, як завжди, по традиції. Сьогодні чотири тисячі двісті дев'яносто третя доба російсько-української війни, яка почалась дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, а також триста, тисяча триста п'ятдесята доба її повномасштабної частини цієї війни від повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тож, що за цю добу відбулося на фронті? сто шістдесят три бойових зіткнення. Противник, ворог, завдав п'яти ракетних та сімдесят п'ять авіаційних ударів, застосував одинадцять ракет та скинув сто сорок сім керованих авіабомб. Крім цього, здійснив чотири тисячі п'ятсот сімдесят чотири обстріли, зокрема сто одинадцять з реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження шість тисяч чотириста одинадцять дронів камікадзе. Ну просто, як завжди, окупантська ця машина зловісна продовжує діяти. Значить, по напрямках. Північно-Слобожанський і Курський напрямок, це північ Сумщини. А, значить, відбили одну атаку, окупанти намагались прорвати бойові позиції, лінію оборони наших хлопців-дівчат, але було відбито. Але крім одного боєзіткнення, однієї атаки, було завдано сім авіаційних ударів, п'ятнадцять кабів скинуто і здійснено сто п'ятдесят дев'ять обстрілів. Це про те, що я кажу, коли там одна атака чи взагалі атак немає, це не означає, що ці позиції не обстрілюються постійно. Далі, Південно-Слобожанський напрямок, це Вовчанськ. Значить, відбили шість атак. Куп'янський напрямок, чотирнадцять атак, Лиманський напрямок, одинадцять атак, Слов'янський напрямок, сім атак, Краматорський. От е, е, Наступальних дій ворог не проводив, але тим не менш, на прикладі а, значить, Курського напрямку, постійно про це кажу, якщо немає наступальних дій, це не означає, що не, ці позиції не обстрілюються. Костянтинівський напрямок, сімнадцять атак. На Покровському напрямку п'ятдесят п'ять штурмових дій. Ну, ситуація важка, все це ми бачимо. Все, що відбувається, виходив з заявою і ГУР, говорив про те, що тримають, операція продовжується, та, яка почалась декілька днів тому, про яку там вже багато чого розповіли, і фейки, все інше, розповіли, що тільки одинадцять десантників висадили, що вони можуть зробити і так далі. Ну, чергове. Я коли перше записував це відео, казав про те, що якщо це стало відомо і показано, значить так треба було показати, що саме от вертоліт сів, одинадцять десантників, чи скільки їх було там, це і все. Оце треба, ми бачимо те, що нам показали, що насправді відбувається, скільки десанту відбулося, скільки закинуто було в тил і все інше. Це інформація, яка нам наразі не зовсім відома. Але ситуація дійсно важка і продовжує такою і лишатися. Олександрівський напрямок – дев'ятнадцять атак відбито. Гуляйпільський напрямок – вісім атак. Оріхівський напрямок – дві атаки. Придніпровський напрямок – дві атаки. Волинський та Поліський напрямки ознак формування наступальних угруповань агресора не виявлено. Нагадую вчергове, що після спільних навчань військових підрозділів Російської Федерації та Білорусі на території Білорусі під назвою «Запад дві тисячі двадцять п'ять» значна частина російських військ залишилась на території Білорусі вздовж кордонів західних областей України, а також Польщі та країн Балтії. Але наші Збройні сили все це бачать, контролюють і готові до будь-якого сценарію. <clears throat> Тому нам про це постійно говорять і тримають нас в курсі, щоб ми також мали уявлення, що там відбувається, і були до всього готові. Значить, за минулу добу мінуснули близько вісімсот сорок окупантів. Ну, не тисяча, але також чудово. Також наші воїни знешкодили п'ять танків, одну бойову броньову машину, сорок дві артилерійські системи, реактивну систему залпового вогню, чудово, чотириста двадцять п'ять безпілотних літальних апаратів, дев'яносто три одиниці автомобільної та одиниці спеціальної техніки. Це все відбулося виключно за двадцять чотири години минулої доби. Таких тисяча триста п'ятдесят отакої інтенсивності. Щоб просто розуміти, усвідомлювати, що постійно відбувається, якою ціною та свобода і навіть можливість і мені записувати відео, і, в принципі, іншим жити, якою ціною це нам дається. Тому щира вдячність нашим Збройним силам, всім силам безпеки і оборони і шана полеглим. Також за минулу добу Так. Просто відкриваю зведення Генерального штабу, щоб прямо чітко по цифрах, щоб без маніпуляцій, ми ж тут не Російська Федерація, ми говоримо так, як є. Дані ті, що дійсно є, і ті, що є реальними і правдивими. Значить, сто тридцять сім засобів повітряного нападу. Ну, це все в основному безпілотники, шахеди, гербери, все це літаюче лайно чергове прилетіло по Україні. Із ста тридцяти семи тридцять один, на жаль, дістався своєї цілі на чотирнадцяти локаціях. І це якраз дуже-дуже погано. І от якраз від фронту до прифронтових громадах, і в першу чергу це, звісно, Рогань, Харківський район. Прилетіло, значить, було обстріляно якраз безпілотниками. Були завдані і цивільній інфраструктурі пошкодження, і пожежній команді. Постраждало шість людей. От, ну, просто, знаєте, чому це так мене прям бентежить? Ну, крім того, що це, звісно, Рогань, мій округ. Просто я згадую чудово, коли ми на початку повномасштабки дуже багато, от прям дуже багато допомагали Роганській громаді, Рогані, Докучаєвському, всім всім Хролі. Дуже багато було допомоги, оскільки вони якраз була частина цієї громади, була окупована. Я просто прекрасно пам'ятаю, чому зараз в контексті пожежної команди, прекрасно пам'ятаю, коли на одній вулиці йшли бойові дії, наші хлопці, дівчата відбивали російську навалу. На іншій паралельній вулиці якраз оця пожежна команда гасила пожежу. От просто на сусідній вулиці йдуть бойові дії, а пожежники гасили пожежу. А на третій паралельній вулиці далі йшли похорони. От просто розуміти, яка була ситуація в лютому, березні, квітні дві тисячі двадцять другого року на території Рогані. Тому, звісно, мені трохи болісно чути, що постраждала саме ця пожежна дружина, яка просто молодці і завжди були в саме найскладніших ситуаціях, завжди були з роганцями, завжди були поряд і підтримували. Тому, коли прилітає просто по людях, які рятують і допомагають, розумієте, ну це, це як завжди, блін, з цієї терористичної сторони Російської Федерації. Просто звичайнісінький тероризм, по-іншому це назвати не можна. Далі, Дніпропетровщина, значить, так само обстрілювались там декілька районів, були, одна людина, на жаль, загинула, одинадцять поранених, серед них є діти. Причому, знову ж, по цивільній інфраструктурі приватні будинки просто горіли там. Ну, все, що я вам розповідаю, знову ж, маніпуляції Російської Федерації, що вони б'ють по військових об'єктах, що наче там військові. Ну, які військові? Ще раз, діти на місці, приватний будинок, діти. Військові не живуть з дітьми при фронтових громадах. Якщо навіть десь вони там є, вони не живуть там, де діти.
От і все, що треба розуміти. Все, держава-терорист, Російська Федерація. По-іншому це сказати ніяк не можна. Крім того, сьогодні Одещина так само постраждала. Знову ж енергетика, портова інфраструктура, вони просто знищують, я вам повторюю, це звичайний геноцид українського народу. Знищити енергетику для того, щоб заморозити людей, знищити продовольчі об'єкти і підприємства, там агро, сільськогосподарського напрямку, да, для того, щоб заморити голодом, розумієте? І також і критичну інфраструктуру, і портову, і, в принципі, транспортно-логістичну будь-яку залізницю, чому вони б'ють. Ну, постійно, щоб нікуди не ділись. Знаєте, щоб як ото в якомусь вісімнадцятому чи сімнадцятому столітті пішком ходили. От що роблять Російська Федерація, звичайнісінький геноцид українського народу. І це треба зрозуміти. І в першу чергу це треба зрозуміти не тільки нам, а нашим міжнародним партнерам. Щоб вони усвідомили, що відбувається. Це не просто війна якась там. Лінію бойового зіткнення я розповів. А це що? Це звичайнісінький тероризм зі сторони Російської Федерації. Тому, коли ми, звісно, б'ємо у відповідь, і сьогодні також вночі летіло на територію Росії, там прилітало, підстанції горіли і так далі, так і має бути. Прилетіло у нас постійно, кажу, у них таке саме ще й зі штрафом. У нас одна підстанція, значить у них підстанція ще одна, дві мінімум. Отак має бути. І коли приїжджають там міжнародні партнери, все, вони мають пам'ятати про те, що якою ціною ми тримаємо не тільки Україну, а й всю Європу і, в принципі, весь цивілізований світ, демократії світу. І коли сьогодні от переходжу до того, що приїхав Меттью Вітакер, значить, посол Сполучених Штатів у НАТО, в Північно-Атлантичному альянсі, в цьому блоці, значить, він приїхав в Україну, зустрівся зі Шмигалем, зустрівся з президентом України Зеленським. Шмигаль – це у нас міністр оборони, не прем'єр уже, нагадую, просто на всяк випадок. От, коли ви з ним зустрілись, там, звісно, не проговорили про зброю, про, е, проговорили про безпілотники, про систему цю, загальну систему безпілотного захисту, да, щоб як стіна тримала, це все, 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 все проговорили. Ну і знаєте, мені от дуже цікаво чути, по-перше, мені трохи дивно, чому посол у НАТО приїжджає на чолі делегації НАТО. Ну це приблизно як посол в Сполучених Штатах приїде на чолі делегації Сполучених Штатів в якусь іншу країну. Ну, якби трохи дивно, ну, як ви не вважаєте, ні? От і я так думаю. Це перше. І друге, коли пан Вітакер приїжджає, говорить, що ми хочемо, щоб тут був мир, за сприяння, звісно, Дональда Трампа. Ну, ми тут, чи, по-перше, це трохи дивно чути, нам приїжджати розповідати про мир, що ми тут хочемо. А ми не хочемо. Ну, просто от цікаво. І по-друге, приїжджати в Україну, говорити, що ми хочемо мир. Ну, ви б ще приїхали і сказали, що у нас тут війна. Ну, блін, більш очевидні речі, я не знаю. А по-друге, найголовніше, що треба розуміти, що не треба розповідати, треба діяти.
І знову ж за Дональда Трампа. Будь ласка, Дональд Трамп, Марко Рубіо, Джей Ді Венс. Всі, там нехай весь американський народ бере в цьому участь. Тільки хай, нехай бере участь, а не просто, що ми хочемо. І ми хочемо. Тільки ми беремо в цьому участь безпосередньо. Наші люди, на жаль, гинуть і на фронті, і в прифронтових громадах, і далі в тилу. Давайте вже діяти. Пані Меттью, ну ви вже почули, сто відсотків вам розповіли про необхідність отримання томагавків, все інше. Донесіть цю чергову інформацію до Дональда Трампа. Чим швидше ці томагавки і інші ракети дальньої дії будуть передані Україні, дозволено бити по Російській Федерації, тим буде краще і швидше наступить мир. Бо Росія розуміє тільки силу. І коли ви хочете, кажете, ми хочемо миру, ми також хочемо. Але ваша ж заява і Дональда Трампа в першу чергу, що мир через силу. От і вся, вся формула прозрачна, прозора, очевидна, зрозуміла і на поверхні. Ви хочете миру, ми хочемо миру. Росія розуміє силу. От мир через силу. Все. Дайте томагавки. І не тільки томагавки, а й іншу зброю. Надайте. Продайте, надайте, і будь-що. Чим більше у нас це буде, тим швидше це все закінчиться. Переходжу до Польщі. Значить, вийшов Генеральний штаб Польщі. Вийшов, говорить про те, що на тлі перемовин про завершення війни, да, там, чи взагалі мирних перемовин, ну так, правильно. Вони всі думають, що це закінчиться війна, але це не так. Хоча якраз Генеральний штаб Польщі, я переконаний, знає реальну картину ситуації, тому говорить саме про перемир'я, да? Про перемовини ці. От якраз на тлі цих перемовин говорить про те, що на території Польщі активізувалась дія дезінформації, оцієї пропаганди проросійської і російської, да, відносно того, що вони маніпулюють свідомістю поляків і налаштовують поляків проти українців. Більш того, вони налаштовують і розповідають, що українці набагато більше загроза і небезпека для поляків, ніж сама Росія. Ну, для нас тут просто, знаєте, як сніг на, сніг на голову, да? Ну це якийсь абсурд. Але ні, в Польщі якраз така ситуація, що воно діє. Воно діє. І якраз в першу чергу навколо чого маніпулює Росія, це, звісно, волинська трагедія. Роздмухуючи, розумієте? І продовжує діяти. І у мене просто запитання до Генерального штабу. А вони в курсі, що у них є їх верховний головнокомандуючий Кароль Навроцький, президент Польщі, перший, хто просуває ці наративи.
На жаль. І зіштовхуючи поляків і українців. Вони не хочуть там в рамках от якраз цієї взаємодії про це сказати. Але все одно я вдячний Генеральному штабу Польщі, що виходить, це комунікує. Про це вже говорив і Дональд Туск, і е, секретар їхньої Ради національної безпеки і оборони. Забув прізвище, нехай мене вибачить. От, вони вже говорили про те, що постійна дезінформація, маніпуляція відбувається. Вони, в принципі, фіксують, хто це робить, для того, щоб там вчинити певні дії. І от нарешті вийшов ще й заявив Генеральний штаб Польщі про це. Ну, чудово. Треба ще й не, не просто визнати, а й протидіяти цьому. Причому повідомте, будь ласка, свої спеціальні служби, які мають діяти в цьому напрямку, захистити поляків в першу чергу. Бо ну, українці, блін, проблема для поляків більше, ніж росіяни. Та українці вас більше мільйони генерують вам два і сім відсотки від вашого нереального В В П, який той же президент виходить і говорить, що у нас В В П один трильйон доларів, з яких вам працюючі українці два і сім відсотки згенерували, які просто у вас там проживають тимчасово. І оце проблема. От що це, до чого це може призвести? До просто страшних наслідків. І якщо вони не розуміють, там більшість не розуміє, в першу чергу президент Польщі не розуміє, ну якщо раптом так сталося, нехай подивиться, як мінімум, моє відео, я от зачитаю, що відбувається кожного дня на фронті з Російською Федерацією. Не самі з собою ми воюємо, а з Російською Федерацією, з росіянами, окупантами. От нехай послухають, що відбувається кожного дня. Що відбувається в прифронтових територіях і в тилу України. От що буде з Російською Федерацією у них, а не любов, мир, а не з українцями. У нас зараз є спільна лінія, і все нормально. Нічого не відбувається. А от спільна лінія з Росією, подивіться мої зведення щоденні. І тоді зробіть певні висновки. Друзі, дякую, що додивились до цього моменту. Будь ласка, ще раз підпишіться. Давайте так, знову. Тут поставити вподобайку, це для Ютубу, да. Тут поставити вподобайку, тут прокоментувати, а тут підписатися і поставити дзвіночок, щоб надходило вам повідомлення про нові відео. Підтримати будь-який військовий підрозділ Сил безпеки і оборони. Хлопцям і дівчатам важливо знати, що ви в них є, що в них є тил і опора. І ми давайте самі в своїй країні триматися разом. Коли ми єдні, нас ніхто не може перемогти, ніхто не може здолати. Ні зі Сходу, ні там Дальнього Сходу, ні з Заходу, ні тим паче з заокеанського Заходу. Тримаємося, бо ми на своїй землі, і слава Україні!